В усіх топових чемпіонатах вже зачинилось літнє трансферне вікно, яке цього року продемонструвало дуже багато цікавих та неочікуваних переходів. А деякі команди взагалі вирішили на повну відкрити свій гаманець і як слід підготуватись до сезону. В цьому відео ми не будемо розповідати про окремі гучні трансфери. Натомість розглянемо найбільш цікаві та приголомшуючі трансферні кампанії в цілому. Спробуємо проаналізувати, чи вистрілять усі новачки в своїх клубах, чи все ж на них чекає провал. Варто підкреслити, що це відео не топ, а просто підбірка найбільш цікавих прикладів. А ви вже для себе вирішите, у кого з клубів вийшло найкраще, і напишіть про це потім після перегляду в коментарях. Ну а поки що не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Почнемо з італійського Наполі, який прицільно підсилив одразу декілька важливих позицій. Найбільш гучною угодою, звичайно, став перехід Кевіна Де Брюйне з Манчестер Сіті у якості вільного агенту. Бельгієць у парі зі Скоттом Мактомінеєм може створити дуже потужну зв'язку у півзахисті, яка під керівництвом прагматичного Антоніо Конте може стати однією з найкращих в Італії. Дуже цікавим виглядає перехід нідерландського вінгера Ноа Ланга з ПСВ, який в минулому сезоні заробив 26 балів за системою гол плюс пас. Теоретично це може бути потенційна якісна заміна Хвічі Кварацхелії. Для ротації Ланга в оренду був взятий Еліф Ельмас з Лейпцигу. Гострим для неаполітанців було питання центрального форварда, бо Ромелу Лукаку отримав пошкодження, яке виключило його з гри до кінця цього року. Бельгійця підмінятимуть перспективний італійський страйкер Лоренцо Лукка та данець Расмус Гойлун, який спробує реанімувати свою кар'єру. Данця неаполітанці викуплять наступним літом за 44 мільйони євро, якщо потраплять до ЛЧ. Обох гравців Наполі взяв в оренду за 9 та 6 мільйонів євро відповідно. У ворота був орендований Ваня Мілінкович-Савич за 15 мільйонів. А найдорожчим гравцем цього трансферного вікна для неаполітанців став центральний захисник Болоньї сам Баукема, якого було придбано за 31 мільйон євро. Поки все виглядає так, що Наполі має всі сили захистити вигране у минулому сезоні Скудетто та продемонструвати силу в Лізі чемпіонів, але без амбіцій на потрапляння у високі стадії плей-офф.
Ньюкасл Юнайтед в останні дні трансферного вікна залишився без свого головного активу Олександра Ісака, але про нього ми поговоримо дещо пізніше. Також пішов другий форвард Калум Вілсон, тому сороки потребували підсилення в атакувальну лінію. За 85 та 58 мільйонів євро були придбані Вольтемаде зі Штутгарту та Віса з Брентфорду. Нападники мають допомогти клубу перервати невдалу серію, з якої вони розпочали нинішню кампанію в АПЛ. Ньюкасл в цілому розумно підійшов до формування нового складу. Окрім лінії нападу, були підсилені всі інші ланки. На правий фланг атаки придбали Ентоні Елангу з Ноттінгем Форесту за 61,5 мільйон євро, який має всі шанси стати великою зіркою АПЛ. Півзахист підсилив Джейкоб Ремзі з Астон Вілли, який обійшовся приблизно 45 мільйонів. А в центр захисту прийшов Малік Чау, який зайняв вільне місце після відходу Шона Лонгстафа до Лідсу. В якості резервного голкіпера був орендований Арон Ремсдейл. Успішна трансферна кампанія, яка потенційно може знову забезпечити Ньюкаслу потрапляння до топ-5 АПЛ, а можливо й вище. Команда залишилася без двох ветеранів. Вільними агентами Бланкос залишили Лука Модрич та Лукас Васкес. А також пішло декілька молодих гравців, які не відігравали жодної суттєвої ролі в складі. Цього року Флорентіно Перес вирішив акцентувати увагу та сили на лінії захисту, а не на атаці, тому влітку Реал підсилився аж трьома захисниками. За символічні 10 мільйонів євро прийшов Трент Олександр Арнольд. На лівий фланг за 50 мільйонів придбали Альваро Карераса, а в центр прийшов мегаперспективний Дін Гойсен, який коштував 62,5 мільйони євро, але вже почав якісно відпрацьовувати витрачені кошти, ставши беззаперечним основним захисником. На правий фланг атаки придбали перспективного аргентинця Мастантуоно, а в центрі нападу потроху отримує свої шанси випускник академії Реалу Гонсало Гарсія. Також у команді залишився Родріго, якого довгий час пов'язували з Арсеналом, Ліверпулем та навіть Манчестер Сіті. Але, за словами самого гравця, він вирішив боротися за місце в складі. Подивимося, чи вийде заграти Реалу в новій системі Хабі Алонсо, і головне питання, чи вдасться їм нав'язати гідну конкуренцію Барселоні Гансі Фліка. Про оновлений Реал Мадрид під керівництвом Хабі Алонсо на нашому каналі є окреме відео, як і, до речі, про Барселону та інші топ-клуби. Радимо вам з ними познайомитися. А зараз оголошення. Друзі, на нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу розвиватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням у закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. Тоттенгем, на нашу скромну думку, є однією з трьох команд цього сезону, яка провела дійсно вражаючу трансферну кампанію, як за іменами, так і за якістю підсилень. Серед беззаперечних топ-трансферів можна виділити одразу двох футболістів. Це Хаві Сімонс та Мохамед Кудус. Обидва молоді та мегаперспективні, особливо якщо мова йде про нідерландця. Сімонс – це така класична десятка з суперкреативним мисленням та технікою. В умовах довгострокової травми Медісона трансфер гравця такого профіля був дуже необхідним. Кудус дає швидкості та креативу на правому фланзі атаки, і в перших турах АПЛ саме з його флангу надходило найбільше небезпеки. Не менш важливим є прихід Жоао Паліні з Баварії на умовах оренди. Він покликаний стати бетонною стіною в опорній зоні, роль якої колись успішно виконував П'єр Еміль Гьойберг. Лінія захисту підкріпилася молодими гравцями з непоганими перспективами. Кота Такаї з японського Кавасакі, Лука Вушкович з хорватського Гайдуку, але останній одразу поїхав в оренду до Гамбургу. Також шпори оформили повноцінний трансфер раніше орендованого захисника Кевіна Дансо з французького Лансу, який вже є більш досвідченим гравцем. Незважаючи на непогану нині форму Рішарлісона, керівництво Тоттенгему вирішило підсилити і позицію центрального нападника. На цю роль було підписано аж два гравці. Молодий Матіас Тель з Баварії за 35 мільйонів євро має стати дублером Рішарлісона на полі, а ось Коло Муані з ПСЖ, взятий в оренду начебто за інерцією, буде боротися за місце в складі. Француз до останньої години трансферного вікна мав перейти до Ювентусу, але не склалося. Якщо всі нові придбання заграють як слід, то вони мають всі шанси наробити галасу в цьому сезоні АПЛ. Дортмундська Борусія не зраджує своїм принципам та робить акцент на підписанні молодих та талановитих футболістів, яких у майбутньому можна продати за гарною ціною. Але цього року збирається непогана банда, тому хто знає, можливо, дортмундці ризикнуть боротися за трофеї. По-перше, команда скинула непотрібний баласт. До Утрехту вільним агентом переїхав Себастьян Але, кращі роки якого залишились давно позаду. А також були продані колись перспективні Джованні Рейна та Юсуфа Мукуко, яких зараз навіть примарною тінню самих себе складно назвати. Перший поїхав недалеко, також до Борусії, але з Менхенгладбаху, а Мукоко буде пробувати свої сили в Копенгагені. По-друге, було зроблено ряд непоганих трансферів. На постійній основі був підписаний Чуквуемека з Челсі, який провів досить непоганий минулий сезон у складі джмелів.
коли був у них в оренді. Приїхав до Дортмунду і новий нападник, португалець Фабіо Сільва, який виглядав досить перспективним в Порту та ніяким у Вулвергемптоні. Тепер у молодика є шанс реанімувати свою кар'єру в Німеччині. Головною зіркою цього трансферного вікна для Борусії став Джоб Беллінгем, який пішов стопами свого брата Джуда і буде намагатися зробити для себе кар'єрний трамплін саме завдяки джмелям. Сандерленд отримав 30,5 мільйонів євро, тому буде цікаво подивитися, наскільки в майбутньому ця угода себе виправдає. Майже кожного року Манчестер Юнайтед влаштовує яку-небудь трансферну революцію в своєму складі, особливо це стосується лінії атаки. Але в цьому сезоні закупівля вийшла справді вражаючою. Атакувальна ланка зазнала тотальної перебудови. Матеус Куня та Брайан Мбемо, придбані з Вулвергемптону та Брентфорду за 74 та 75 мільйонів євро відповідно, закривають атакувальні позиції одразу під нападником у схемі з двома десятками, яку пропагує Рубен Аморім. На вістря ж був придбаний Бен'ямін Шешко з РБ Лейпциг за 76,5 мільйонів євро. Саме словенець став найдорожчим трансфером червоних дияволів цього року. У захист був придбаний молодий парагвайський захисник Дієго Леон. Його цінник склав всього 4 мільйони євро, і свій шанс одягнути червону футболку він поки що не отримав. Закрили боси МЮ і воротарську позицію. Вже вкотре. Онана має катастрофічні психологічні проблеми та жахливу ігрову форму, а Алтай Баяндир у тих матчах, в яких він отримував шанс, демонстрував не дуже надійну гру. Можливо, ситуацію покращить бельгієць Сене Ламенс, якого за 21 мільйон євро придбали з Антверпена. Неабияким плюсом стало й те, що клуб нарешті зумів позбутися гравців, які перестали бути у фаворі у керівництва та тренерського штабу. Маркос Решфорд був відданий в оренду Барселоні, Джейдон Санчо переїхав до Бірмінгему в Астон Віллу, Алехандро Гарначо приєднався до Челсі за 46 мільйонів євро. Гойлун, як ми вже сказали, в оренді в Наполі, і в МЮ може вже й не повернутися. А легендарний Антоні пішов до Бетісу за 22 мільйони. Загалом, незважаючи на те, що МЮ продовжує демонструвати поки що погану гру, перспективи у Аморіма залишитися тренером манкуніанців до кінця року відносно примарні. Але варто визнати, що клуб провів гарну трансферну кампанію, яка в майбутньому все ж таки може дати бажаний результат, а португалець врятує свій тренерський місток.
В цьому році Арсенал своїми придбаннями продемонстрував, що у команди вже є давно менталітет потенційного чемпіона і тенденцію срібних медалей останніх років потрібно переривати. Вперше за дуже багато років каноніри провели масштабну кампанію з оновлення складу і до того ж в кожну лінію були придбані якісні гравці, а головне, не за всі гроші світу. Ми вже аналізували зміни Арсеналу цього літа в окремому відео, але коротко нагадаємо, почавши з воротарської позиції. Для ротації Давіда Раї у Челсі був придбаний Кепа Арісабалага, який в свої 30 років вже втратив будь-які серйозні амбіції і готовий спокійно та якісно виконувати роль другого голкіпера. Захист підсилився універсальним П'єро Інкап'є з Байеру, який може закрити як центр захисту, так і лівий фланг, та Москерою з Валенсії. До опорної зони додались зірковий Мартін Зубіменді, придбаний у Реал Сосьєдаду за 70 мільйонів євро, та Крістіан Нергор з Брентфорду, який має розширити лавку запасних. Більш цікаві придбання відбулися в атакувальній ланці. На правий фланг атаки прийшов Ноні Мадуеке, за якого на рахунок Челсі було переведено 56 мільйонів євро. В центрі нападу буде запалювати Віктор Дьокереш, який ще набирає свої кращі кондиції та звикає до умов АПЛ. Але має всі шанси стати кращим голеадором англійської першості на багато років, якщо зможе затьмарити Ерлінга Холланда. В останній тиждень трансферного вікна каноніри посилилися ще одним топовим гравцем Езе з Крістал Пелас, який є дуже креативним універсалом, а до того ж і вихованцем Арсеналу. Подивимось, що продемонструє Арсенал, але з таким складом та лавкою запасних у них є всі шанси стати чемпіонами саме в цьому сезоні. Що ви думаєте, до речі, з цього приводу? Напишіть свої думки в коментарях. Минулий сезон для Манчестер Сіті став по-справжньому кризовим і стало зрозуміло, що потрібно щось змінювати. Влітку команду залишили багаторічні лідери. Кевін Де Брюйне пішов за новим викликом у Наполі, Кайл Уокер та Ілкай Гюндоган пішли на пенсію до Бернлі та Галатасараю відповідно, Едерсон поїхав до Фенербахче, а Мануель Аканджі спробує свої сили в серії А, граючи за Інтер. Свою революцію складу Пеп Гвардіола почав ще в липні перед клубним чемпіонатом світу. Майже одночасно клуб підписав лівого захисника Айт Нурі з Вулвергемптону та двох півзахисників Тіджані Рейндерса з Мілану та Раяна Шеркі з Ліону. Кардинальні зміни відбулися і у воротарській лінії. На додачу до Едерсона з клуба пішов легендарний Скотт Карсон, тому ця позиція потребувала оновлення. Спочатку з Челсі був підписаний Маркус Беттінеллі за скромні 2,5 мільйони євро, а потім клуб повернув свого вихованця Джеймса Траффорда з Бернлі за 31 мільйон. Здавалося, що саме Траффорд буде основним голкіпером Сіті на сезон, але в останній день трансферного вікна до команди приєднався Джанлуїджі Доннарумма за 30 мільйонів євро. Гадаю, що з цією угодою питання щодо основного голкіпера можна вважати закритим.
Враховуючи таку тотальну зміну складу та ще й проблеми Пепа в особистому житті, навряд чи містяни будуть серйозно боротися за чемпіонство в цьому сезоні, і цей рік піде скоріше на адаптацію всіх новачків. Дієго Сімеоне також вирішив зробити в своїй команді тотальну революцію і змінив майже половину складу. Спершу поговоримо про тих, хто пішов. Рейнілдо, Сауль, Віцель та Аспілікуета залишили клуб в якості вільних агентів, перейшовши до Сандерленду, Фламенго, Жирони та Севільї відповідно. Серед оренд можна виділити переходи Де Поля до свого друга Мессі в Інтер Майамі та переїзд Томи Лемара до Жирони. Серед повноцінних трансферів найдорожчим виявився перехід Самуеля Ліно до Фламенго за 22 мільйони євро. Ще за 20 відпустили Артура Вермерена до РБ Лейпциг, а за 8 мільйонів клуб залишив багаторічний ветеран Анхель Кореа, який поїхав заробляти гроші до мексиканського Тигрес. Всіх цих гравців потрібно було якось змінювати. І тут Сімеоне зі своїм скаутським відділом розійшлися. Спочатку повноцінно підписали Клемана Лангле, який декілька років грав як орендований гравець Барселони. Також оборону підсилили Давід Ганско, Матео Руджері, Марк Пубіл та Сантьяго Моурінью. Півзахист підписали Джоні Кардосо з Бетису та Тіаго Альмаду з Ботафого. А ось найдорожчим трансфером став Алекс Баена з Вільяреалу, якого придбали за 42 мільйони євро. Загалом матрасники витратили 176 мільйонів євро, і за результатами перших турів можна сказати, що поки що витрачені гроші себе не виправдовують. Але час покаже, новій банді Сімеоне теж потрібна адаптація. А ось хто справді розійшовся цього року, так це Ліверпуль. Щорічна скромна поведінка на трансферних вікнах дала змогу червоним по повній розгулятися цього року. Почнемо з найдешевших придбань. Вони припали на лінію захисту. Ліверпуль оновив свої захисні фланги, підписавши Жеремі Фрімпонга з Байеру за 40 мільйонів євро та Мілоша Керкеза з Борнмуту майже за 47 мільйонів. А в центр захисту був підписаний перспективний 18-річний Джованні Леоні з Парми. Справжній бум стався в лінії атаки. Універсальний Уго Екітіке з Айнтрахту, який коштував мерсисайдцям 95 мільйонів євро. Француз з перших турів був основним нападником і одразу почав доводити свій клас: 3 голи та один асист у перших чотирьох матчах. Німецький вундеркінд Флоріан Вірц, також придбаний з Байеру за неймовірні 125 мільйонів євро, поки що свої кращої гри не знайшов, але це скоріше справа часу та адаптації до прем'єр-ліги, ніж провальний трансфер. Ну і справжня бомба сталася в останній день трансферного вікна. Олександр Ісак за шокуючі 145 мільйонів євро перейшов до Ліверпулю та закінчив багатостраждальну сагу зі своїм відходом з Ньюкаслу. Витрати майже в 500 мільйонів євро поки що дають свої плоди, і на момент запису відео Ліверпуль виграв всі свої матчі в АПЛ. Друзі, А як ви вважаєте, який клуб провів найсильнішу трансферну кампанію цього літа? Пишіть про це, підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтеся, звичайно, і бувайте!